21 листопада. Путін оголошує повну перемогу в Куп'янську. Він стверджує, що місто повністю під контролем росіян. Через кілька тижнів, 12 грудня, Зеленський записує це. Він каже: багато росіян говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, як все є насправді. Зачекай, це не має сенсу. Якщо місто під контролем росіян, як тоді президент України особисто перебуває в ньому, у зоні смерті?
На фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
Одна з цих версій брехня, а інша, ну, щойно зруйнувала всю стратегію Путіна щодо мирних переговорів. Давайте почнемо з самого початку.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и
20 листопада 2025 року Путін з'являється на російському телебаченні у військовій формі. І це не просто форма, це справжній театр, постановка для російського народу. Поруч із ним генерал Валерій Герасимов, військовий командувач Збройних сил Росії, і саме Герасимов робить оголошення. Війська західного сектору звільнили місто Куп'янськ і продовжують знищення українських сил. На лівому березі річки Оскіл Путін не залишає це без уваги. Йому слід підтвердити, поставити запитання, що залишиться в історії. Він тоді каже: це означає, що все закінчено, завершено, повністю під нашим контролем. Герасимов відповідає з військовою точністю: так, пане, саме так, місто повністю під нашим контролем. Отже, було оголошено, Куп'янськ впав. Російське державне телебачення транслювало цю новину на всіх каналах, газети публікували заголовки, святкуючи перемогу. Путін щойно подарував російському народу ще одну перемогу у війні, яка тривала вже майже 4 роки. Але була одна велика проблема – нічого з цього не було правдою. Поки Путін оголошував про перемогу по телевізору, українські солдати всередині Куп'янська дивилися це звернення. І знаєте, що вони зробили? Вони сміялися, знімали відео, як кепкують з російських заяв, адже були там і точно знали справжню ситуацію. Місто навіть близько не було під контролем росіян. Перш ніж зрозуміти, чому Путін вигадав цю історію, потрібно зрозуміти, чому Куп'янськ такий важливий, чому це місто стало центром такої зухвалої брехні. Куп'янськ – це не просто місто, це ключова точка постачання. Там перетинаються 5 залізничних ліній. Хто контролює Куп'янськ, той контролює транспортування постачання, зброї та солдатів для всього регіону Харківщини та Луганщини.
Для росіян захоплення цього міста було б наче відчинити прямі двері на схід України. Вони могли б перевозити важку техніку залізницею, що набагато ефективніше, ніж автомобільний транспорт для танків і артилерії. І це ще не все. Куп'янськ розташований на берегах річки Оскіл. Ця річка стала природною лінією оборони для України. Якби росіяни змогли переправитися і захопити місто, вони змусили б українців відступити на значно гірші позиції. Втрата Куп'янська означала би втрату всієї системи оборони регіону. Тепер настає дипломатична частина, і саме тут усе стає справді цікавим. Кілька тижнів тому розмови про мир набирали обертів у новій адміністрації Трампа. Ходило кілька планів переговорів, зокрема й суперечливий план із 28 пропозиціями, який передбачав визнання окупованих територій і обмеження чисельності української армії. Путіну потрібні були козирі, йому потрібно було сісти за стіл переговорів і сказати: подивіться на карту, ми контролюємо ці міста, ви повинні це визнати. І Куп'янськ був однією з ключових складових цієї стратегії. Він міг би подати захоплення міста як доконаний факт. Він міг би використати це, щоб змусити Україну погодитися на річку Оскіл як кордону домовленості. Проблема? Реальність на місці була зовсім іншою, ніж те, що Путін заявляв по телевізору. Так, росіянам вдалося проникнути невеликими групами в місто, але проникнення – це не те саме, що контроль. Їхня тактика була дивною, насправді, досить відчайдушною. Росіяни усвідомили, що не можуть більше пересуватись поверхнею. Українські дрони контролюють абсолютно все. Будь-який рух на відкритій місцевості виявляється і атакується за лічені хвилини. Тоді вони знайшли креативне рішення – покинутий нафтопровід. Ці російські солдати повзли всередині підземних трубопроводів, щоб потрапити в місто, не будучи виявленими дронами. Це як повернення до середньовічної війни, але з новою причиною. Технології дронів змусили росіян буквально закопуватися під землю, щоб вижити. Ось у чому питання. Ці диверсійні групи не могли утримувати контроль, вони були ізольовані, без належного постачання, оточені українськими силами. Куп'янськ був спірною територією з активними боями, а не безпечним містом під контролем росіян. Люди ззовні почали спростовувати історію Кремля. Навіть російські військові блогери, які завжди підтримують війну, визнали, що Куп'янськ не перебуває під контролем. Місто не захопили, воно залишалось спірним. І тут вступає Путін зі своїм ризикованим кроком. 2 грудня Путін публічно запрошує: Він запросив міжнародних журналістів, навіть українських журналістів, відвідати Куп'янськ і на власні очі побачити, що місто перебуває під контролем Росії. Запрошення було справжнім.
Українська сторона готова призупинити бойові дії на кілька годин, 2, 3 або 6 годин, щоб дозволити групі журналістів увійти в ці райони, подивитися, що там відбувається, поспілкуватися з українськими військовими і виїхати.
Проблема в тому, що Кремль ніколи не сприяв допуску цих журналістів. Причина проста – це б викрило всю фальш. Але є хтось, хто прийняв запрошення, і це був не журналіст. 12 грудня Володимир Зеленський з'являється у Куп'янську. Президент України відвідує місто, яке, як вважали, повністю контролювали росіяни. 3 тижні тому він знімає відео за 2,6 кілометрів від центру міста. Він у бронежилеті, на фоні чути вибухи. Бій триває, але він там фізично присутній, усміхається, розмовляє з українськими солдатами, залишає дуже чітке послання. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на передовій, щоб Україна могла досягати результатів у дипломатії. Саме так це і працює. Сильні позиції всередині країни означають сильні позиції на переговорах щодо завершення війни. Цей візит був не лише сміливим, а й розумним кроком. Зеленський довів власним прикладом, що Путін брехав, і, що ще важливіше, показав, що лінія зіткнення була не там, де стверджувала Москва. Місто не було втрачене, Україна все ще боролася за нього, але на цьому історія не закінчується. Бригада «Картя» – група досвідчених солдатів, які воювали в Бахмуті та захищали Харків з початку війни, здійснила нищівну контратаку. У цій бригаді від 1,5 до 5 тисяч надзвичайно підготовлених солдатів. Вони точно знали, що роблять. Перша ціль – нафтопровід, яким росіяни таємно користувалися. Полк «Ахіллес», підрозділ спеціальних сил, повністю знищив трубопровід. Таким чином, секретний маршрут постачання росіян просто перестав існувати. Впроваджені солдати опинилися повністю ізольованими, тож розпочалася операція з зачистки. Бригада «Картя» звільнила житловий район Ювілайни на південному заході Куп'янська. Цей район розташований на підвищенні, що дає можливість обстрілювати все місто.
Українці використали вибухівку, щоб зруйнувати високі будівлі, які займали російські снайпери, буквально осліпивши російські війська в цьому районі. І ось тут найіронічніша частина: уся ця історія нагадує, як Путін казав, що 15 українських батальйонів були оточені в Куп'янську. Ще одна вигадана цифра. А знаєте, хто насправді опинився в оточенні? 200 російських солдатів, а не 15 українських батальйонів. 200 росіян, відрізаних від постачання, опинилися в пастці без виходу в промислових районах міста. Тоді російське командування спробувало щось відчайдушне. Вони почали застосовувати вантажні дрони для постачання заблокованих солдатів. Але є одна деталь, яка показує рівень їхнього пріоритету. Частина цих дронів перевозила російські прапори, а не їжу чи боєприпаси. Прапори для пропагандистських фото, щоб довести, що вони там були, поки солдати голодували. Кінцевий результат цієї операції був шокуючим. Понад 1000 російських солдатів загинули, села навколо Куп'янська були звільнені, Радківка та Кіндрашівка, які використовувалися як російські пункти постачання, були відбиті українськими силами. А ті 200 російських солдатів, які були повністю заблоковані, без шляхів відступу, без постачання. Після цього реакція в Росії була досить показовою. Міністерство оборони повністю зберігало мовчання. Державні ЗМІ взагалі нічого не сказали про колапс у Куп'янську. Виглядає, що вони намагаються зберегти розповідь, яка розпадалася на очах. Але російські військові блогери, от вони дійсно висловилися, канал «Інформант Мілітар» це визнав. Вони скористалися слабким контролем російських військ у місті, попри оптимістичні звіти про його захоплення. Ворог розпочав контратаку. Інший канал під назвою «Група західних сил» був ще жорсткішим. У російських військ усе йде погано. Тепер переходимо до справді важливої частини. Чому все це сталося? Чому Путін ризикнув своєю довірою заради такої легко спростовуваної брехні? І відповідь, власне, ось у чому. У тому дипломатичному контексті, який я згадував раніше, Путін перебував у гонці з часом. Він знав, що мирні переговори прискорюються, знав, що нова американська адміністрація може тиснути на припинення вогню, і йому відчайдушно були потрібні територіальні здобутки, щоб продемонструвати силу за столом переговорів. Радник Кремля Юрій Ушаков дав це чітко зрозуміти. Хід і характер переговорів залежали від успіхів російської армії на полі бою за останні тижні.
Наші російські солдати своїми перемогами допомогли зробити оцінки наших партнерів, іноземців, щодо шляхів до мирної угоди більш адекватними. Іншими словами, це означає, що чим більше перемог Путін міг би оголосити, тим більше важелів впливу він мав би, щоб змусити Україну поступитися територіями. Але ця стратегія мала фатальний недолік. Вона вимагала, щоб усі повірили у брехню. Проблема в тому, що Путін зробив класичну помилку, сплутав власні звіти з реальністю. Він оголосив про перемогу, якої не було, сподіваючись, що це зрештою стане реальністю. Але сучасна війна так не працює. Є дрони, які знімають усе, є незалежні спостерігачі, є сам президент України, який може просто з'явитися у захопленому місті і довести, що це брехня. І ціна цієї брехні була високою, дуже високою. Путін втратив саме той важіль впливу, який намагався здобути замість того, щоб сісти за стіл переговорів і сказати: «Подивіться, скільки міст ми захопили». Тепер йому потрібно пояснити, чому президент України знімав відео в місті, яке, за їхніми словами, повністю контролювалося росіянами. Ще гірше, ця ситуація повторилася. У той же день, коли відбувся контрнаступ у Куп'янську, Росія заявила, що захопила ще одне місто – Сіверськ. Така ж історія: диверсійні групи на спірній території, фіктивний контроль, а насправді ситуація на місці зовсім інша. Це показує серйозну проблему Росії. Кремль настільки зосереджений на тому, щоб розповідати гарні історії, що втратив зв'язок із тим, що насправді відбувається на полі бою. Вони оголошують перемоги, щоб росіяни бачили і тиснути на переговорах, але ці перемоги руйнуються перед фактами. Ця поразка під Куп'янськом була не лише на полі бою. Путін програв і на переговорах, і втратив довіру в усьому світі. Ще одна проблема, яку часто не помічають – Росія під внутрішнім тиском. Звіти за листопад 2025 року показують, що гроші закінчуються, заборгованість по зарплатах зростає, фінансова допомога для новобранців скорочується, губернатори кидають виклик наказам Кремля, ветерани підтримують екстремістські групи, а рівень злочинності зростає. Путін потребує, щоб ця війна закінчилася на умовах, які він зможе подати як перемогу. Але кожна поразка, як от у Куп'янську, ускладнює це. Кожна викрита брехня послаблює його позиції як за межами Росії, так і всередині країни. Те, що сталося в Куп'янську, є яскравим прикладом того, як працює сучасна війна.
Ви вже не можете оголошувати фальшиві перемоги і сподіватися, що світ повірить. З дронами, які фіксують усе на полі бою, з президентами, які можуть відвідувати нібито захоплені міста, з незалежними спостерігачами, що перевіряють кожне твердження, правила гри повністю змінилися. Путін намагався грати за старими правилами: контроль над наративом, державна пропаганда, гучні заяви. Але ці тактики більше не працюють у світі, де правду можна перевірити в реальному часі, і Україна чудово цим скористалася. Вони не лише захистили Куп'янськ військово, вони перетворили брехню Путіна на дипломатичну зброю. Щоразу, коли Зеленський показує на Куп'янськ і каже «Ми досі тут», він руйнує ту історію, яку Росія розповідає про нищівні наступи. Ось така реальність, з якою зараз стикається Путін. Він вклав свою довіру в брехню, яку було викрито. Він втратив солдатів, техніку і, що найважливіше, втратив важіль впливу, якого так прагнув на мирних переговорах.
A cidade que ele declarou
А все ще захищається українськими силами. Річка Оскіл, яку він хотів встановити як кордон угоди, залишається спірною. Звільнення Куп'янська, про яке доповіли Володимиру Путіну в листопаді 2025 року, не увійде в історію як військовий тріумф, а залишиться яскравим прикладом сучасної інформаційної війни, провал у керівництві. І як зарозумілість у проголошенні уявних перемог може обернутися дуже реальними поразками, поки Кремль намагається підтримувати фальшивий образ перемоги. Замерзлі окопи біля річки Оскіл розповідають зовсім іншу історію. Історію, написану не телевізійними заявами, а кожним зруйнованим нафтопроводом, у кожній контратаці, успішній, у кожному сміливому візиті президента, який відмовляється приймати нав'язану його країні розповідь. Тепер я хочу дізнатися, на вашу думку, чому Путін ризикнув так нахабно брехати, знаючи, що його так легко можна викрити. Залишайте свою думку в коментарях, якщо це відео допомогло вам зрозуміти, що насправді відбувається в Куп'янську. Поділіться з тими, хто має знати правду, і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові аналізи. До зустрічі!